Бачу, монетка, монетка, монетка. Андрій каже, щось знайшов цікаве. Хо-хо-хо! Наче монета і точно не радянщина. Амулет, топорик, сокирка. Викопую, дивлюся, випадає шайба. Давайте покажу, що це. Друзі, привіт! З вами я, Тарас, і це канал Підземне Сафарі. Сьогодні з Андрюхою знову вибрались на те саме поле, де ми копали минулого разу у попередньому відео, яке просто, ну, було... А! Якщо не дивились, обов'язково подивіться. Сьогодні будемо добивати те поле, виходжувати його і переходити на сусіднє, тому що тут є дуже багато знахідок, як по добі бронзі, по скіфам, по Риму, по черняхам. Просто не поле, а мрія. Тож давайте будемо сьогодні ходити та вибивати його. Я копаю з Equinox дев'ятисотим, вмикаю, виставляю програму «Поле два», а далі все буде просто стандартно. Буду ходити та шукати з ним. Андрій шукає з легендою. Ну і знову нагадую, що я тепер продаю металошукачі. Я став офіційним дилером магазину «Фортуна». Тож тепер замовити металошукач та проконсультуватись можна і через мене. Пишіть у Інстаграм, у Директ та отримаєте знижку при купівлі аксесуарів або металошукачів. Гайда шукати! Друзі, цей день настав. Я не знаю. Е, я так довго ганявся за цією монетою. Ну, по-перше, е, тому що ця монета, вона доволі велика і, скоріш за все, її ще заськами позбирали, ці всі монети. І от зараз ми копаємо, копаємо, сигнал такий перегрузочний, і я викопую. Я, я навіть не знімав. Викопую, дивлюся, випадає шайба. Давайте покажу, що це. дев'яносто шість, дев'яносто сім. Я думав, консервна банка. Я вам серйозно говорю. Я не брав до рук, але <laughs> подивіться на цю шайбу. Я знаю, що це, скоріш за все. Навряд чи це, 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 це серці, чи як він там є, римська велика монета. А, це пітак, коротше. Єлізаветин, Катін, я не знаю, що, який. <laughs> Подивіться на цю шайбуру, блін. Яка вона важка. Я, я бачив тільки, як її знаходять. В руках ще жодного разу не тримав. Подивіться на цю величезну шайбу. Ах, блін, який кайф. Ну, рельєф є. Мені здається, якщо почистити, то буде непогано. Але треба чистити. Я не хочу оце кидати в, що там, блін, в електроліз чи в щось таке агресивне. Буде лежати в милі, поступово відкисати, хоча я знаю, що це, ну, не той метод. Це треба механічно чистити, але все ж таки. Блін, ну круто, з вас обов'язково вподобайка, бо ця знахідка, ну, вона насправді не часта. Хто копає, той знає. Напишіть, до речі, у коментарях, коли та при яких обставинах ви знайшли свою перший отакий от Кать, Катькін чи, як, чи Ліскін п'ятак, і наскільки ви були здивовані. <laughs> Бачите, тут гурт ще такий, насправді, він як плетінням іде. Блін, як це неочікувано, як це неочікувано, просто кайф.
Чіткий, дуже чіткий сигнал, як говориться, в одну точку, але земля тут, хлопці та дівчата, я вам хочу сказати, бачите яка? Я навіть не знаю, чи зможу я дістати це з першого разу, або мені треба буде вмикатися наново. Давайте подивимось. Якщо що, то вже знайду і потім... О, викопав, пощастило. А, я наче бачу, що це? Це... О, це фібула! Спинка від фібули. Перша е, старовинна знахідка за сьогоднішній день. І знову ж таки, на цьому полі вони такі дебелі потрапляються, тобто великі, масивні, не так, як на сусідньому. Е, тож, е, блін, кайф! От, блін, із... чим мені подобається це поле? Перший сигнал, самий перший сигнал – це Катькін п'ятак. Другий, я маю на увазі чіткий кольоровий. Другий чіткий кольоровий, і це спинка від фібули. Сміття тут немає. А знаєте чому? Тому що це поле дуже сильно вибито. Тут все так довго збирають же, але на вибитому полі знайти п'ятак, ну це, я не знаю, як це. Супер. Друга знахідка за сьогодні, і ми рухаємося далі. тридцять п'ять, тридцять шість, дуже непоганий сигнал. Я спершу думав, от, от знаєте, щодо котушки. Думав, що тут сигнал, ось тут викопав яму, як так локалізував, так? Але вона велика і чіпляла дуже великий такий радіус, ну, радіус, так, радіус, так, площу, площу. І, а, а сигнал виявився ось тут, бачите? Ось закопана. Я так трошечки протер, і я розумію, що це фібула. Бачите? Ось, зараз. Давайте діставати. А, ні, це не фібула. <laughs> Це не фібула, але це щось їхнє. Е, ну, виглядало реально як фібула. Щось їхнє, якийсь шматочок незрозумілого, ну, чи посуду, чи що воно таке. Бачите, бронза. Дуже потужний сигнал. Так, треба визначити центр. Так, здається, я бачу, де центр. Давайте спробуємо викопати. Надіюсь, що тут земля буде... Ах, ні, тут земля теж дуже... Ах, блін, суха. Ну, я не можу просто це вкопнути. Ні, вкопнув наче. Слухайте, ну на цьому полі, ну такий сигнал. Ну, є... Будь ласка, я так хочу, щоб це був динарик, і все, і мені більше нічого не треба. Угу. Сигнал вже збільшився. Ні, це щось буде сміттєве. Добре, давайте зараз викопаю і покажу. <laughs> Точно, як же я міг забути, що тут ще буває ось таке. Гільза. <laughs> Я просто, знаєте, минулого разу десь гільз десять копнув, але вже пройшов деякий час, я вже забув, що вони є. І тут такий потужний сигнал і ось така штука. До речі, пам'ятаєте, минулого разу на цьому полі я викопав цілесеньку фібулу. Я тоді дуже здивувався, тому що це була моя перша така справжня цілесенька фібула з поля. Я прийшов додому, почав її чистити, і з'ясувалося, що, скоріш за все, вона у такому стані, тому що вона зі срібла. Ось як ви можете бачити на фотографії, там місцями повідпадала патина, ота вікова, так? І видно саме щось посріблене. Можливо, до речі, вона просто посріблена, не знаю. Якщо ви у курсі, будь ласка, напишіть, тому що, якщо так, хотілося б її віддати якомусь майстру, та щоб вона була гарно від, відреставрована.
Нарешті сигнал давно не було, я навіть вже трошечки засумував. А-а-а. Опа, ну, наче, наче вдалося. Будемо рахувати, що вдалося. Сподіваюсь, що зачепив те, що дзвеніло. Так, десь тут. Ну, будь ласка, хочу підтвердити свою теорію з приводу того, що тут що не сигнал, то щось гарне. Бачу, монетка, монетка, монетка. Ось. М-м- а, радянська, я так і знав, бо сигнал був дуже поганий. Е- десять, наче копійок. десять копійок, щитовичок. Чи не щитовичок? Щитовичок, так, щитовичок. Ну що, перша... А, це друга монета. Але не та, за якими ми полюємо. тридцять п'ятого року. Потужний сигнал, думав гільза, а виявилась куля. Е, свинцева, я так розумію. Ну, до речі, знаєте, от я багато такого знаходжу, а все питаю, а ніхто мені так і не відповідає. Ось саме такого формату, бачите, яка вона? Ну, вона не маленька. Це від чого ну, конкретно, так? Картеч чи, блін, що воно таке? Напишіть, будь ласка. Ну, це ж не, не з ружья м- сучасного ж, правильно? Знову сигнал, знову поганий і знову радянщина. Звенить, як фібула насправді, тому таке доводиться копати. Дивіться, яку прикольну кераміку знайшов. Я не знаю навіть, ну, не можу догадки ніякі припустити, що воно таке може бути. Ну, тут, наче дірка, отвір, точніше, його немає, тобто, не знаю. Можливо, маленька ступа якась, тут щось, якісь трави розтирали. Ось так от. Ну, прикольно, я, я ось такі шматочки збираю. Не знаю, навіщо. Ну, е, знаю, навіщо, насправді, щоб знахідки потім вдома гарно фотографувати на їх фоні. Ось, ну, тому, можливо, щось колись тут сфотографую. Ще година без сигналів, і ось сигнал. Ходжу тут так рядочками, вже втомився, бо спека. А, советик, бляха, третій, третій советик. Ну що ж таке? Я вже певно, що більше їх показувати не буду, якщо вони будуть траплятись. Я ж сюди не за цим приїхав. Де мої динарії? <laughs> Я не зрозумів, тому що, ну, кераміки тут насправді дуже багато. От навіть зараз тут копав, повилазило декілька шматочків. При тому, що така, з однієї сторони вона така чорна, а з іншої коричнева. Тобто, ну, я не зовсім вона черняхівська, можливо, навіть більше скіфська. Але все ж таки, ось такі знахідки. Ну, шукаємо старовину, шукаємо, шукаємо. Катушечка, рульок, давай. Прийшов я вже до Андрія, бо він тут ходив і в нього є дуже прикольні знахідки. Трошки пізніше покажу. А от у мене тут був нарешті, дуже багато не було, ну дуже довго не було. І ось він, бачите? Ну знову ж таки, блін, ну я от дуже сильно сподіваюся, що це не радянщина, хоча... Хоча...
Це радянщина, господі, скок, четверта вже. Ну, дуже потужний сигнал. Давайте спробуємо викопати наживо, але якщо встромиться лопата. Якщо не встромиться... Ах, якщо не встромиться, то буду сам копати. Ні, щось наче вийшло. Але чи попав я відразу в точку, чи не попав, зараз дізнаємось. Якщо, бо якщо не попав, то буду вимикатися та шукати. Ні. Добре. Сигнал потужний, і ось така штучка випадає. Я не знаю, що це, але виглядає як щось навіть срібне. Бачите? Можливо, якась була ювелірочка маленька. Якісь узорчики, там щось проглядається. Ось так. <laughs> Як гадаєте, черговий мідячок? Сигналить як мідячок. Плюс Андрій щойно теж знайшов один мідячок. Блін, ну тут не вкопати, просто не вкопати. Я думав, тут буде попроще, попростіше. Ні, я так не зможу. Мені треба... Мені треба дві руки. Добре, зараз давайте спробую. Все ж таки, можливо... А, викопав. Так, я викопав. Охо-хо-хо-хо. Кульмінаційний момент. Ось тут. Давайте дивитись. Чи якийсь поясок від снаряду? Так, поясок від снаряду. Як же вони відлавлюють? Ну, хто копає, знає. Цей мідний поясочок від снаряда. Звенить, як монета. Коротше кажучи, погода різко змінюється. Он звідти насувається величезний якийсь е, ураган, я не знаю, бо вже дуже сильно дує. От та, там йде дощ вже, і сюди я прям відчуваю запах дощу. Ви чуєте, як посилився вітер. Не знаю, скільки нам тут ще залишилось, але ще трошечки бігаємо тоді. Сподіваюсь, нас не накриє. Але якщо накриє, сподіваюсь, буде срібло. Бо, як кажуть, дощ до срібла. Андрій каже, щось знайшов цікаве. Хо-хо-хо!
Таке маленьке, таке рельєфне.
Це, це акче.
Але старе, мабуть, дуже.
Оце саме старе акче татарське. Офігеть. Оце знахідка. Відразу навіть чистити не треба, тому що тут срібло дуже високоякісної проби. Це не білон якийсь там, знаєте, такий наполовину забадяжений. Кайф, ось, ось це вже монетка, ось це цікаво, ось це місцина. Клас. Вітаю тебе, друже.
Дякую.
І дійсно, монета, котру знайшов Андрій, виявилась ранішня. Її викарбували під час правління дев'ятого османського султана Селіма Першого на прізвисько Грізний. Він правив у період з тисяча п'ятсот дванадцятого по тисяча п'ятсот двадцяті роки. За свої прожиті сорок дев'ять років, поки він не вмер від чуми, він встиг наробити багато дітей, але один з них нам відомий найбільше. Це його наступник султан Сулейман І. Впізнаєте його по картині? Думаю, що ні. А якщо так, впізнали? Думаю, що жіноча частина моєї аудиторії все зрозуміла. Так, це той самий султан, котрий був одружений на нашій Роксолані. Фото взяв з відомого на увесь світ турецького серіалу «Величне століття Роксолана». Ну а якщо жінкам султан Сулейман запам'ятався більше з турецького серіалу, то б'юся об заклад, що всі чоловіки пам'ятають Роксолану саме такою. Особисто у мене з Роксоланою асоціюється тільки Ольга Сумська. Напишіть, якщо також так вважаєте. Та взагалі, який з цих фільмів, на вашу думку, передає історію тих подій більш цікаво? Якщо вам сподобалась ця історична довідка, обов'язково поставте вподобайку. Це буде стимулювати мене робити їх і далі. Андрій ходить вже, втомився, рюкзак кинув. В мене був знову черговий сигнал. Дуже чіткий, і це випадає ось така фібулка знову. Блін, я, друзі, от ми ходимо з Андрієм і навіть, знаєте, ну, щойно розмовляли, і навіть уявити собі не можемо, що знаходили перші люди, котрі зайшли на це поле. Тут просто все. Рим, татари, скіфи, черняхи. Ну, блін, і тут, ну, не дивлячись на те, що це поле б'ють вже багато дуже років, і я про це знаю, і ми про це знаємо, тут все одно є такі знахідки. Це про що говорить? Про те, що колись тут було просто, ну, мішки якогось ось такого от різноманітного, знаєте, старого скарбу. Добре, шукаємо. Я все ж таки хочу сьогодні знайти ще щось, окрім фібул старовинне. Так, Андрій кричав дуже сильно. Почекай. Амулет, топорик, сокирка. Топорик, сокирка, як він там? Офігеть, цілесенький, бачите? Вушко, е, ну, не поламане. А я сьогодні теж про нього думав. Андрій каже, я теж, я, я там одну штуку викопав, вона була схожа, думаю, невже у нас такі штуки теж є?
Я ходив зранку, думав про нього.
Ого, це ж доба бронзи, це скіфи.
Скіф.
Офігеть, оце клас. Оце знахідка. І поле. <laughs> Супер, ну копаємо. В мене там, до речі, фібула, зараз покажу. Ну, ну а от мій сигнал був. Фібулка, спинка. Блін, я десь годинки півтори ходив, взагалі нуль сигналів. Андрій отого османчика дьорнув. От зараз у нас одночасно було, він той, той топорик дьорнув, а я ось цю фібулку. Ну теж непогано. Але як ходимо, шукаємо монетки, мені треба монетка старовинна. До речі, у Андрія вже одна є, потім покажу яка. Друзі, був, як ви бачили, дуже непоганий сигнальчик. Невеличка ямка, тобто глибина була не сильно велика. Дивіться, що вискочило. Можливо, османчики, маленька монетка. Так. Так, так, так. Османчики. Е, слухайте. А давайте зараз трошечки я її причухаю та подивимось. Хе-хе. Дивіться. Бачите, це не османчики. Я думаю, що це маленька-маленька монета Римської імперії.
Бачите? Ось там, типу, якийсь чувак стоїть, е, і літери ось по бокам йдуть. А, це Рим! Маленька така, це, ну, не динарій, вона реально як акчея. Що це за монета? Друзі, підказуйте. Фоліс, не фоліс, як вони називались? Ну, матеріал бронза, так, скоріш за все. Провінційна бронза, можливо, ось така маленька. Такий якийсь маленький номінал. Але це Рим. Нарешті, нарешті. Так, підійшов до Андрія, як і казав, показуй, що в тебе тут у хабарниці. Так, диви, у мене ось така маленька.
Ух ти.
Так. Бачите, це, ну, я хотів сказати, що динарій, але Андрій мене виправив, сказав, що це або лімес, або фоліс, знову ж таки.
Дивись, тут тебе наче також Константин. Ну, щось із візантійського ж. Ну, не візантійського, а пізнього Риму. І в мене він також.
Піс... Ну, ми їх плюс-мінус поруч знайшли, тому, тому так. Один період, коротше кажучи, бачите? Тобто тут і Рим є. Дивіться, скільки він вже набомбив. Так, сюди, сюди давай. Раз, два, три фібули, так здається. Проколка, царька дьорнув. Куча жбоні різної. Потім тата, татарочка.
Ну, це, це цікаво ж буде.
А, коротше, потім будемо підводити підсумки та покажу. Коротше, кайф, кайф. Копаємо, ходимо ще. Тут ще місце є, де ходити. Давайте спробуємо ще щось знайти. Потужний сигнал, сиділо глибоко в грудці, колупав, колупав дуже довго. Дивіться, ось така кругленька штучка. Але я, ну так, я так розумію, що це щось їхнє. Чому? Тому що, бачите, вон там вушка два таких зверху невеличких. Можливо, якась канінка тогочасна, тобто, ну, на, на коні якась вісюлька була, можливо, якусь там функцію виконувала. Ось така, що скажете, до речі? Напишіть, будь ласка. Навряд чи це кільце на пальчик, ну, хіба що на супер дитяче, я не знаю, бо воно дуже маленьке. Але ось така штучка тогочасна. Все, ми з Андрієм перекусили зараз, тепер трішечки з'явилися сили, і в нас є десь ще годинки три, напевно. Давайте будемо виходжувати. Переїхали на нову ділянку поля, тож будемо зараз бігати тут. Андрій сьогодні лупить <laughs> різні монети цікаві, так? А я фібули. Чергова спинка, я не знаю, це третя чи четверта. І всі вони плюс-мінус однакові. Чіткий сигнал. Давайте наживо спробую і дуже сильно сподіваюся, що це не гільза. Тому що у гільзи такий відяй дуже часто буває. Так, ось так обережно ми це все чік. І беремо, перевіряємо. Ось тут. Давайте далі. Пінпойнтер. Так, вмикаємо, поїхали.
Де ж? Що тут разве? Ось тут. Ну. Ось там щось. А. О! О! Оце цікаво. Це куля. Це точно куля. Не знаю, мушкетна чи не мушкетна. Козацька їх називають у нас. А як вони там і що вони там насправді, не знаю. Тому підказуйте, якщо що. Ось такі знахідки я люблю знаходити. Не дуже часті у нас, але, о, бачите, трапляються ще. Нарешті за сьогодні. Ми з Андрієм тільки казали, що сьогодні ще ніхто такого не знаходив. Дивіться, випало. Я правильно думаю, це вістря? Значить, знаєте, таке двохлопасне кімірійське. Кімірійське. Ось тут ще такий зачеп повинен бути. А ну підкажіть, я ж правильно розумію, це, це воно чи ні? Ось така знахідочка. Ну, мені здається, що це воно, але дуже таке вбите плугом, пере, перепахане неодноразово. Ну і звеніло, як воно. Ну не дільфінчик же ж це ольвійський. <laughs> Ну ні, наче ні. Нарешті, нарешті знайшов я сигнал. Дуже довго нічого не було. І ось нарешті я викопав, бачите, наче монета і точно не радянщина, бо сигнал як у радянщини. Опа. Будь ласка, будь ласка, давай, щоб це була монета якась старенька. А, м, нічого не видно, добре. Ну, сигнальчик слабенький. Давайте зараз я її трошечки почухаю, ми подивимось з вами. Так, ну, наскільки зміг. Е, бачите, це лице чиєсь, дуже вбита монета. Тут, а тут взагалі нічого не видно. Але це монета тих часів, скоріш за все, Рим, або якесь наслідування, я не знаю, або Лімес, я не знаю, коротше. Але це монета тих часів. Друга. До речі, друга вже за сьогодні у мене, нарешті. Рим. Ми називаємо це так. Супер. Вподобайка, а в нас є десь ще півгодинки і все, бо сил вже немає. Андрій навіть вже вчепив собі на е, легенду, е, змінив маленький руль на штатну катушку, бо дуже втомився. Ну я теж насправді вже, ну, від руля два дні підряд от ми ходимо. Я вже змінюю руки, ну так, е, вага відчувається суттєво. Але, бачите, результат є, супер. Ще сигнал щойно з грудки видовбав. Ось таке кілечко. Дуже важке і мені здається, що свинцове.
І от, знову ж таки, питання до вас. Чи може бути це прясло тогочасне, ось, ось такої форми? Тому що зазвичай форма у них інакша. Тож підказуйте. Все, друзі, відкопали ми сьогодні цілий повно-, повноцінний день зранку до вечора. Втомилися дуже сильно і давайте підводити підсумки того, що ми накопали сьогодні вдвох за цілий день. Так, давайте підсумовувати. Свої знахідки я виклав на лопату, тому що хабарничку забув вдома, тому давайте швиденько пройдемося. І так, одна, дві, три, чотири, п'ять, шість фібул і ось на останочок пружиночку таку вже до машини йшли, е, дьорнув. Дві ось такі кулі старовинні, теж підказуйте з приводу цієї, що воно таке. Далі, вістря чи не вістря, теж підказуйте. Чотири радянщини, ну, це навіть, якщо чесно, за монети я не рахую, тому викидаю туди в кущі. Далі, два кілечка яких, якихось незрозумілих, е, ну теж підказуйте, хто знає, що воно таке. Потім е, динарій ось такий, скоріш за все, лімесний, чи що воно таке. Потім є ще ось така монетка, маленька, теж антична, скоріш за все. Ну так, е, я там розгледів е, лице, наче Костянтина теж, Костанція точніше, як у мене е, сіліква була. Далі оця шайба, полював за неї три роки, нарешті, вже і динарії були, і все було. І ось, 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 ось така шайбіна випала. Треба чистити, щоб все було добре та чудово. Ось така шайбочка. Переходимо до Андрія Хабарнички. У нього одна, дві, три фібули. Ось така проколочка прикольна дуже. Далі. Ну це я рахую, що гвоздик дня. Просто неймовірно. Ось такий топорик старовинний, амулет-топорик. Хоч бери ось тут дирочку від болота, відчищай та носи, та носи, коротше, цілесенький. Це просто кайф. Не дуже часта знахідка. Далі, знову ж таки, динарій або лімес, не знаю, що це, пишіть, якщо знаєте. Теж все видно, все є. Царька ось дьорнув Андрюха теж, але такого, ну і теж знахідка сьогоднішнього дня у Андрія дві таких. І ось ця монетка, вона теж мене дуже-дуже сильно порадувала. Товстенька, доволі така, знаєте, це як п'ятак серед царьків, але ось серед таких маленьких. Дуже товстенька і дуже срібненька. Скоріш за все, по татарах. Супер. Ну, ось такий коп у нас сьогодні вийшов. Що вам, сподобалось? Напишіть обов'язково у коментарях. Все читаю, на все адекватне відповідаю. Е, ну що, нагадаю ще раз, що відтепер можу продавати металошукачі та аксесуари. Пишіть мені ось сюди, в Директ, і обов'язково зроблю знижку кожному, хто звернеться до мене. Пишіть навіть просто так, про-, поспілкуємось, проконсультую, якщо що. З вами був Тарас, Андрій, канал Підземне Сафарі. До побачення.